Кожного дня на нашому сайті відбувається багато продажів та покупок. За допомогою відгуків кожен із продавців-покупців може вплинути на рейтинг один одного. Здійснюючи покупку, продаж кожного лоту чи послуги, рекомендуємо поділитися враженнями по угоді. Щоб залишити відгук, потрібно відправити або отримати товар чи послугу, зайти в меню користувача та обрати «Куплено» або «Продано» та «У роботі». Все залежить від того, чи ви продавець, чи покупець. Тут ви побачите всі останні покупки, продажі, де ви зможете обрати «Залишити відгук». За кожну угоду відгук ставиться окремо. У вікні, що з'явилося, потрібно обрати відгук – позитивний, нейтральний або негативний, та написати сам відгук. Можна скористатися готовим текстом або ввести свій за потреби. Останнє, що потрібно зробити, це натиснути на кнопку «Підтвердити», і відгук з'явиться на сторінці користувача, якому його написали. Тепер готовий відгук зможе прочитати будь-хто на сторінці користувача. За допомогою цього ви можете підвищувати або знижувати рейтинг один одного. Не забувайте ставити відгуки та вдалих вам угод!